Добрий день.
Доброго дня. Ви замовляли підключення до домашнього інтернету «Київстар»?
Проходьте.
Інтернет від «Київстару» в кожну домівку. Усього за 3 роки лідер вітчизняного мобільного ринку став одним із найбільших в Україні провайдерів фіксованого інтернету. Під'єднання абонентів до усесвітньої мережі фахівці цієї компанії, на відміну від дрібніших на ринку, не розпочинають без проекту. Його узгоджують із усіма службами, а головне – балансоутримувачем будинку. Точку колективного доступу київстарівці зазвичай встановлюють на горищі або у підвалі. І вже по стояках із вогнестійкого ПВХ-матеріалу прокладають добротні кабелі до кожної оселі.
Для підключення абонентів ми використовуємо найсучаснішу лінію, оптоволоконний кабель, який забезпечує стабільну передачу і прийом даних.
Така технологія, пояснює київстарівець, дозволяє забезпечити в кожній квартирі якісний і надійний доступ до інтернету на максимальній швидкості до 100 мегабіт за секунду, навіть у години найбільшого завантаження мережі. Саме це стало вирішальним для черкасця Костянтина у виборі нового провайдера. Досі доступ до всесвітньої мережі йому надавала інша компанія.
Працювати було можливо, неможливо майже. Тобто постійно довго грузились сторінки. Часто погодні умови були, коли погані, то інтернет взагалі не працював.
Аби мати вдома доступ до інтернету із будь-якого гаджета, Костя замовив собі ще й Wi-Fi роутер від «Київстару» лише за 1 гривню. Та й це ще не всі подарунки від компанії своїм клієнтам, зауважує її представниця.
Ту абонентську плату, яку сплачують на рахунок домашнього інтернету, наші користувачі отримують назад у вигляді бонусів на особовий рахунок. Ці бонуси можна використовувати для переказу на мобільний телефон «Київстар», Djuice або ж Білайн. А також у нас є партнерська програма, це використання замовлення, скажімо так, скидки в магазинах партнерів «Фокстрот».
Окрім того, «Київстар» відкрив для своїх клієнтів портал video.kyivstar.ua. Там понад 6 тисяч фільмів, серіалів і шоу без реклами.
Всі тарифні пакети, які ми надаємо, підібрані по потребі клієнта. Це можуть бути тарифні пропозиції від 60 гривень до 160 гривень, в залежності від того, якою швидкістю захоче користуватися сам абонент. Наприклад, якщо користуватися інтернетом з тарифним пакетом 50 мегабіт за секунду, то фільм двохгодинний високої якості буде закачуватися за 5 хвилин.
Переваги домашнього інтернету від «Київстару», як і тисячі інших черкасців, Костя відчув уже з перших хвилин під'єднання.
Бачите, вже загрузилось дуже швидко, вже можна дивитися в онлайн, тобто без торможення, без.
Кожен охочий може замовити й собі домашній інтернет від «Київстару» в найближчому центрі обслуговування абонентів або ж зателефонувати за номерами, що зараз на екрані. Усі дзвінки безкоштовні.